Минулого вікенду були зіграні матчі чергового десятого туру чемпіонату України з футболу серед жіночих команд. Зокрема, калуський «Нафтохімік» не мав жодних проблем у виїзному поєдинку проти костопільської родини, забивши у ворота суперниць чотири сухих м'ячі. У складі гостей відзначились Михайлюк, Ботюк, Бойченко та Ващенко. Цікаво, що і в інших матчах туру аутсайдери так і не зуміли жодного разу вразити ворота суперниць. Чергові розгромні перемоги здобули «Житлобуд-один», який і надалі залишається одноосібним лідером, а також третя і четверта команди ліги – «Донечанка» і «Легенда». Нагадаємо, «Нафтохімік» втратив нагоду поборотися за чемпіонство, тож намагається зберегти срібну позицію. Нині відстань від першого місця становить дев'ять очок, а від третього і четвертого, відповідно, п'ять і шість пунктів. Щоправда, команди з верхньої частини турнірної таблиці провели неоднакову кількість матчів. Найближчої суботи відбудуться поєдинки одинадцятого туру. У Калуші підопічні Миколи Пристая прийматимуть шосту команду першості – харківський «Житлобуд-два».